Це гребінці від торгівельної марки ТЕК. Дана щітка є масажною, вона має а, достатньо м'яку пластикову покриту силіконом щетину, яка не вириває волосся. Ключовий момент – це дизайн, а також застосування. Вона має повністю дерев'яну ручку, що достатньо стильно та дорого виглядає. Вона має м'яку щетину, і під час прочісування волосся ви не будете його виривати. Її можна застосовувати як просто розчісуючи повністю довжину волосся, починаючи з кінчиків і переходячи до гори. Також другий формат – ви можете вичісувати якісь начоси, які ви створювали під час накруток. І коли ви будете вичісувати начоси, і волосся заплутане буде потрапляти в вашу щетину на гребінці, вона не буде його виривати. Завдяки тому, що м'які подвіжні зуб'я в щетині, вони будуть проскользувати між вашим заплутаним волоссям і просто зіскользуючи, плавно його вичісувати.